Активісти та небайдужі знову зібралися на мітинг на підтримку ЗСУ. Мовляв, деякі з видатків бюджету можна було б перенаправити на армію, а не фінансувати спортивний клуб чи ремонт доріг. Із цими тезами завітали на сесію міської ради. Чи дослухалися депутати до мітингувальників, дивіться далі.
Наші гроші на нашу перемогу. Із таким наративом зібралися небайдужі та активісти на сесію Черкаської міської ради. Депутати мали б розглянути земельні питання, але... Зрештою, слово надали одній з учасників акції – Валерії Цимбал. Вона, дружина військового, має двох дітей. Жінка каже, у той час, коли на фронті дефіцит турнікетів, амуніції та дронів, місцева влада замість підтримати армію фінансує спортивний клуб та ремонт доріг.
Мені болить бачити, як міська рада організовує збиткові концерти, планує висаджувати дерева, змінює асфальт, купує техніку, фінансує баскетбольні клуби, замість того, щоб допомагати нашим воїнам. Вимагаємо, аби міська рада дала доручення, що на процесі формування бюджету узгодить його з нашою формованою робочою групою, оскільки рада підзвітна громаді.
Прозвучала пропозиція переглянути бюджет, на що депутати пояснили, не можна просто взяти і змінити затверджений документ.
Важливо не тільки хотіти, але й могти. І для цього є процедури. Всі ваші пропозиції, це не остання сесія, будуть розглянуті. Ви можете звернутися до мене, до тих депутатів, яким ви довіряєте. Це сесія, це колективний орган, де кожен має право на своє слово.
Підтримав позицію пані Майбороди й депутат Геннадій Шевченко. Каже, для якісного результату потрібен конструктивний діалог. Про ситуацію з забезпеченням на фронті знає особисто від бійців.
Хотіти і могти – це різні речі. У мене зараз лист список від полка «Азов» і ще на 15 мільйонів. Зараз будемо думати, як виділяти.
Роз'яснити ситуацію бодай із фінансуванням приватного баскетбольного клубу вирішив секретар міської ради Юрій Тренкін. Зі слів чиновника, кошти виділені на муніципальний спортивний клуб «Дніпро».
Кошти виділяли субвенцію на наш муніципальний спортивний клуб «Дніпро». І там є строка заробітні плати, але виключно працівників муніципального спортивного клубу «Дніпро». Все, дякую.
Крапку в цьому конфлікті вирішили поставити пропозицією формувати проєкт бюджету на наступний рік у відкритому режимі.
Про що заздалегідь повідомити на сайті Черкаської міської ради, а також особисто повідомити всіх людей, які сьогодні висловлять свої бажання і залишать свої координати у відділі ради. Тому що найголовніше це таке формування бюджету на 2024 рік, яке буде відповідати вимогам нашої територіальної громади і захисту Збройних сил України.
Більшість депутатського корпусу пропозицію підтримали. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».